Всім привіт! Доброго вечора. Ось захотілося мені написати, <laughs> зробити відео, як смажать картоплю. Ось дивіться, нарізала картоплю. І хто ще буде отак от з такими приправками до картоплі та сушеним часником.
Надо сначала вот так делать, а потом
Оце ми будемо зараз смажити так картоплю. Ось нагрівається наша сковородочка. Зараз будемо закидати. Ось так от.
Хорош!
Будемо наливати масличко.
Давайте, давайте, ломайте.
Почекаємо, поки воно нагріється. Що будемо закидати? Цибулька у мене там внизу. Такі, звісно, великі кількість картоплі. Можна потрошку її закидати.